Вітаю вас! Сьогодні я звертаюсь до вас. І не має значення, де в своєму житті ви зараз знаходитесь, в якій ситуації чи в якому стані. Те, що я зараз скажу, якщо ви це почуєте, витягне вас з будь-якої ситуації і може повністю і докорінно змінити ваше життя. Головне, щоб ви не послухали, а почули. Люди різняться не своїм розумом і навіть не своєю свідомістю, а тим, яка конфігурація у їхньої свідомості, а саме, які налаштування визначають, як людина мислить, як вона живе і що в своєму житті отримує. І та людина, яка йде по життю з легкістю і отримує своє, хто має точне налаштування відносно своєї ролі в цьому світі, відносно своєї сили і свого права щось змінювати в цьому житті. Чи усвідомлюєте ви, що ви управляєте своєю реальністю? Закон резонансу і втілення – це єдиний незаперечний закон. Навіть закон гравітації діє не скрізь. В цьому всесвіті більше місць, де він не діє. У Всесвіту немає ні низу, ні верху. Що вже казати про закони генетики, чи про ті людські закони, які були виведені і сформовані історією, досвідом чи практикою. Нікого не слухайте. Бог – це єдиний закон. Бог – це ваша уява, а реальність – це ваша уява, помножена на вашу віру. Вчора, сьогодні, тут і зараз ви створюєте свою реальність. Засинаючи ввечері, прокидаючись зранку, ви створюєте свою реальність. Бажаєте ви цього чи не бажаєте. Закон резонансу і втілення неминучий. Що значить резонанс? Ви отримуєте в своєму житті те, що ви випромінюєте, тобто те, чим ви являєтесь. Тому хвора людина отримує хворобу і її підтвердження. Самотня людина отримує самотність, незаможній отримує бідність, здоровий отримує здоров'я, коханий отримує любов.
Талановитий отримує талант, витвір. Потрібний отримує визнання. Радісний отримує радість. Щасливий отримує своє щастя. А людина, наповнена легкістю, отримує легкість. І це закон. Головне вміти розпізнати те, що відбувається всередині вас. Запам'ятайте, не буває так, що людина продовжує підтримувати в собі певний стан і отримує щось протилежне. Але хтось із вас спробує заперечити і скаже: «Я був радісним, але відбулися сумні речі. Я був налаштований на гарне, але все пішло не по плану». Зупиніться. А що ви відчули, коли трапилося не те, чого ви хотіли? Коли трапилося те, що вам не сподобалось? Що сталося у вас всередині? Чим ви стали? І саме зміна вашого стану змінила напрямок подій. Людина, яка реагує на зовнішні обставини, яка дозволяє зовнішнім умовам визначати своє внутрішнє самопочуття та свій стан, втрачає свою позицію свідомого творця та втілює свою реакцію на зовнішні обставини. Усвідомте, тільки ви вирішуєте, як ви відреагуєте на зовнішні обставини. Хто забороняє вам мати нелогічну реакцію на те, що відбувається? Хто заважає вам відреагувати радістю, довірою, вдячністю на те, що іншу людину неодмінно би засмутило, роздратувало чи налякало? Тільки ви вирішуєте, як ви будете себе відчувати. І це відчуття буде являтися Д Н К того, що почне втілюватися. Те, що буде відбуватися в наступний момент, в наступні дні, в наступні тижні. Це все закладається вами саме зараз. Нікого не слухайте. Слухайте свої мрії. Куди вони повинні вас привести? Які почуття ви чекаєте в цій точці мрії, яка здійснилася? Саме це буде відповіддю на те, що ви повинні відчувати сьогодні. Все, що конфліктує з вашим бажанням, не беріть до уваги. Ігноруйте все, що суперечить тій реальності, в якій ваше бажання вже можливе.
Дозволяй собі літати і ніколи не слухай тих, хто не має крил чи не вміє літати. З любов'ю до вас, Ната Гоберт.